«Газпром», Москва, Російська Федерація, один контракт. Обидва контракти укладені 19 січня 2009 року. Один контракт щодо купівлі-продажу природнього газу в 2009-2019 роках, а другий контракт про обсяги та умови транзиту природнього газу через територію України на період 2009-2019 років. На зазначені контракти є посилання в постанові про порушення кримінальної справи, однак ми вважаємо, що слідчим під час порушення кримінальної справи були дані нефахові і некоректні оцінки тої інформації, яка міститься в цих контрактах. Також ми просимо долучити до матеріалів справи копію листа старшого слідчого в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України від 29.04.2011 року номер 17/1/2-3151-11. В цьому листі старший слідчий з особливо важливих справ Генеральної прокуратури України, радник юстиції.
Я вибачаюсь, ви стоїте. Відійдіть, пожалуйста.
Зараз, ваша честь. В цьому листі старший слідчий в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України, радник юстиції Нечваглот надає відповідь на запит на той момент захисника Тимошенка, адвоката Ференца, і говорить про те, що ваше клопотання від 27 квітня 2011 року щодо надання для ознайомлення матеріалів, які підтверджують спричинення збитків державі, тобто ті обставини, які є предметом постанови про порушення кримінальної справи, розглянуто. Повідомляю, що відповідно до положень статті 197 Кримінального процесуального кодексу України ви маєте право ознайомитись з матеріалами експертизи і висновком експерта після закінчення експертизи, про що вам неодноразово наголошувалось під час досудового слідства у справі. Зазначений лист свідчить про те, що за станом на 29.04.2011 року, тобто протягом 18 днів з моменту порушення кримінальної справи, в матеріалах кримінальної справи відсутні будь-які докази спричинення збитків державі діями Юлії Володимирівни Тимошенко. Також, ваша честь, ми просимо долучити до матеріалів справи витяги з інтернет-сторінок інтернет-видання «Українська правда». Один із цих витягів датований 1 січня 2009 року, і він висвітлює хід переговорів в Москві щодо газових угод. Другий витяг датований 4 січня 2009 року, і він також висвітлює хід українсько-російських газових переговорів, які б є предметом постанови про порушення кримінальної справи. Ми вважаємо, що ця інформація є абсолютно офіційною, абсолютно публічною, тому, порушуючи цю кримінальну справу, слідчий не міг не знати про існування цієї інформації. Про що йдеться?
В першому повідомленні голова правління ВАТ «Газпром» Олексій Міллер, який представляв продавця природнього газу, а також особу, яка укладала договір на транспортування, він говорить, що у зв'язку з відмовою України від пільгових умов поставок за ціною $250 «Газпром» буде здійснювати постачання газу в Україну із січня за ринковою європейською ціною $418 за тисячу кубічних метрів. Зазначене свідчить про те, що на момент 1 січня 2009 року ВАТ «Газпром» виставляв для України продажну, я звертаю на це увагу суду, продажну ціну, а не базову ціну у формулі $418 за тисячу кубічних метрів. В цей період Тимошенко ще не приймала участі в газових переговорах. Ми вважаємо, що цю інформацію слідчий повинен був взяти до уваги під час прийняття рішення щодо порушення кримінальної справи. І на підставі цих матеріалів він повинен був відмовити в порушенні кримінальної справи щодо Тимошенко у справі 49-3151. Друга інформація, яку ми просимо приєднати, датується 4 січня 2009 року. Вона стосується теж висвітлення офіційної позиції «Газпрому», яку озвучив пан Олексій Міллер, і яка звучить наступним чином. Він підкреслив, мається на увазі Олексій Міллер, голова ВАТ «Газпром», що контракт на поставку газу в Україну в 2009 році досі не підписано. За словами Міллера, «Нафтогаз України» відмовився від пільгової ціни поставок газу в 2009 році в розмірі $250 за тисячу кубічних метрів і в односторонньому порядку вирішив вийти з переговорів. Не повернула українську сторону за стіл переговорів запропонована «Газпромом» ціна за середньоазійський природній газ в розмірі $370 за тисячу кубів, а також ціна в $418 за тисячу кубів. «Газпром» назвав ціну поставок газу в Україну в січні на рівні $450 за тисячу кубічних метрів. Ми вважаємо, що це публічне звернення керівника ВАТ «Газпром» також повинно було бути прийнято слідчим до уваги під час дослідчої перевірки матеріалів, які стали в подальшому підставою для порушення кримінальної справи номер 493151, і в тому числі на підставі цих матеріалів слідчий не мав достатніх підстав і повноважень порушувати означену вище кримінальну справу. Просимо приєднати до матеріалів справи, ваша честь.
Будь ласка, надайте висвітлення, в якій воно формі. Воно підписано, таким чином. Захисник Власенко.
Так, ваша честь.
Тобто таким чином воно надруковано, просто не підписано.
Так, ваша честь, але там є реквізити інтернет-сторінок, які є достатніми підставами для ідентифікації цих відомостей із реально існуючими відомостями, які були розміщені на сайті «Українська правда», ще раз підкреслю, 1 січня 2009 року і 4 січня 2009 року.
Або інший результат.
Хай руки йдуть спершу.
Тих документів, які надав захисник, да, ну, до судової.
До наших судів.
Маю це на увазі, що жоден з цих документів не завірений належним чином, але враховуючи, що контракт номер 9, ну, КП від 19 січня укладався, я не заперечую проти контракта на поставку, купівлю-продажу газу, проти контракта, ну, об об'ємах і условиях транзиту природного газу теж не заперечую, вони в матеріалах справи є, але не в тих матеріалах, на підставі яких порушено, ну, в подальшому, тому хай буде. Витяг із стенограми засідання Кабінету міністрів від 19 січня також, він теж не завірений, без початку, без кінця. Тобто, ну, пускай буде, то також він має відношення до справи. Що мається на увазі? Стенограма 21-го також не завірена.
Так, тише!
Не, я свою думку, шановні, висловлюю.
Будь ласка, ви не заважайте, ми ж просили.
Да, значить, я також вважаю, що може бути також долучення. Що стосується роздруківки з інтернет-видання, ну, це вже наскільки воно там відповідає, не відповідає, будь-якої відповідальності за те, хто туди цю інформацію помістив, що воно там мається чи не мається, документи, на підставі яких ця інформація зазначена, тому я проти оцього документа, роздруківку з інтернету я заперечую. А щодо двох стенограм та двох контрактів я не заперечую.
І там ще лист Нечвоглода.
Ага, зараз, минутку. Щодо листа Нечвоглода на ім'я Тимошенка Юлії Володимирівни, заперечую, оскільки воно жодного відношення до тих матеріалів, які сьогодні немає.
А якщо ви бачите, там номер стоїть 3151.
Да. Бачу.
Такий самий, як у кримінальній справі.
Справа та ця.
Мається на увазі, що на підставі цей документ не враховувався при порушенні кримінальної справи. Тобто до 11.04 включно всі документи мають бути досліджені судом до 11 до дати порушення справи. Оскільки це датовано 29.04, яким чином воно може бути враховано чи...
Якщо дозволите, коротеньку репліку. Ваша честь, зазначений документ підтверджує, що за станом на 29.04, тобто через 18 днів після порушення кримінальної справи, і відповідно до цього часу в матеріалах справи немає жодних доказів, які б належним чином підтверджували наявність збитків, які інкримінуються Тимошенко в постанові про порушення кримінальної справи. Зокрема, на сторінці другій говориться, що внаслідок зазначених умисних, протиправних дій Тимошенка.
На сторінці другій чого?
А? На другій сторінці постанови про порушення кримінальної справи. Так, є посилання на нібито спричинення якихось збитків. Відповідно, ми подаємо доказ, який свідчить про те, що жодних збитків нічим не підтверджено.
Тобто експертизи не було, іншими словами.
Зрозуміло. Суд ухвалив приєднати надані матеріали, оцінку суд їм надасть.
При винесенні постанови, будь ласка, ще клопотання.
Так, ваша честь, і оскільки дійсно матеріали надійшли, як зазначив суд, лише сьогодні, і ми робили спроби двічі ознайомитися з ними. І, до речі, ми б хотіли зазначити, що ми дізналися про розгляд цієї справи абсолютно випадково. Ми не отримали жодних повідомлень від суду про дату та місця проведення судового розгляду. Ми дізналися про це від співробітників Генеральної прокуратури. Однак, виконуючи,
Направляли всім однаково перед святом.
ваша честь,
Можливо, святковими днями, ну, неважливо.
ми навіть сьогодні...
Так, тобто ви не мали змоги, так?
Так, тому ми просимо надати можливість ознайомитися відповідно до вимог статті 236 із значком 8. Просимо надати можливість ознайомитися із матеріалами, які обґрунтовують порушення щодо Юлії Володимирівни Тимошенко кримінальної справи. Насправді, я думаю, що нам вистачить хвилин 30, можливо 40, оскільки 4 томи матеріалів, які надані Генеральною прокуратурою. Однак, можливо, ми просили би суд за цей період знайти трошки більше приміщення, якщо така можливість у суда є. Я не маю на увазі збудувати нове, але якесь віднайти.
Сьогодні жартуєте, да?
Ну, а що ж?
Ваша думка. Ви підтримуєте, так, перерву робити? Звичайно, так?
Так, я підтримую, щоб на 30 хвилин зробити перерву.
Так. Зробити перерву. Так, так, це право особи.
Не заперечую.
Дійсно, матеріали сьогодні тільки надійшли. Ще вивчити, будь ласка, ми розглянемо. А це що? Клопотання. Тому суд ухвалив задовольнити заявлене клопотання, надати час для ознайомлення з матеріалами справи
Взяти репліку.
28.
і оголосити перерву на завтра, на 12 годину. Тому що у нас також справи. Так, не треба усміхатись. Завтра на 12 годину продовження слухання справи. Будь ласка, пишіть заяву, ознайомтеся з матеріалами справи. Зрозуміло? Все.